Євангеліє від Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять другого віршика, декілька віршиків. «И тот час понудил Иисус учеников своих войти в лодку и отправиться прежде его на другую сторону, пока он отпустит народ. И отпустив народ, он зашел на гору помолиться наедине, а вечером оставался там один. А лодка была уже на середине моря, и ее било волнами, потому что вечер был противный». Знаєте, іноді ми, як діти Божі, ми думаємо, що коли ми робимо щось по волі Божій, живемо по волі Божій, то в нас все должно бути так гладко і дуже класно. Що у нас все должно виходити, знаєте, така пряма дорога. Але цей текст от говорить, дивіться, про що? Написано в російській: Ісус понудив учнів сісти в лодку. Другими словами, знаєте, що зробив? Заставив. Заставив. Но що відбувалося на морі? Там була така гладь, тихенька дорога, все було спокійно.
Ну, может, в начале, как бы, пока до середины не доплыли.
Не думаю, думаю, не факт. Думаю, вони, як люди, які жили, рибаки, вони розуміли, що буде хвилювання. І він в море їх відправив не вранці, а ввечері. Темніє море, шторм. І Ісус каже, йдіть. Не просто, щоб у вас не було сумнівів. Ну, знаєте, просто заставив їх піти. І знаєте, ми іноді думаємо, що от по волі Божій, значить все должно бути гладко. А тут по волі Божій і все не гладко. Но це треба було робити. Чому я це говорю? Е, зараз хочу трошечки пригадати історію. Е, те, про що зараз після мене буде говорити брат. Е, почалася історія з того, ми, я був на пасторській зустрічі, і брат Михайло Степанович представляв проект, який вже наче був в Україні. Це дитячі будинки сімейного типу. В нас не було такого служіння, в нас не було взагалі нічого. І знаєте, приїхавши сюди, тоді, пам'ятаю, пристушу перед церквою, кажу, це народ Божий, давайте будемо молитися, щоб у нас було таке служіння. Однією з умов була тоді, наскільки я пам'ятаю, що церква має земельну ділянку, на якій фонд має і сім'ю, яка готова служити. А фонд будує там будинок. У нас на той час не було нічого, у нас не було сім'ї, у нас не було ділянки, у нас не було коштів на ділянку, але в нас було бажання молитися, щоб було таке служіння. Тим більше, що саме слово нас спонукає до цього, тому що Господь говорить, що істинне благочестя – це бачити нужди сиріт і вдів. Знаєте, ми молилися, і не скажу, що це так швидко відбувалося певний час, але коли підійшов час, то по милості Божої приїхав тоді Михайло Степанович, з Германії приїхав голова фонду.
І відбулося те, що, знаєте, для нас це було неймовірно. Нам дали кошти на ділянку, нам дали кошти на оформлення ділянки і згодом побудували будинок. Знаєте, казалось би, ну все, дорога відкрита, все, ну, у нас вже на той час була сім'я Галі з Вані, які вони рухались в цьому напряму. І знаєте, побудували будинок, але потім почався шторм. Ваня, ти пам'ятаєш цей шторм, так? Вони поїхали вчитися для того, щоб їм дали дозвіл, як батькам брати в сім'ю дітей, і їм цього дозволу не дали. Навчання не пройшло. І знаєте, тоді казали: Господи, ну чому так? Будинок є, бажання служити є. Чому ці перешкоди? І рік майже, да, Ваня, до наступного навчання було? Майже рік е, ми молилися. У нас не було розуміння, що нам потрібно шукати іншу сім'ю. Але було розуміння, що це було випробування, яке треба було пройти, як якийсь певний період десь трудився Бог за цей час над серцем Галі і Вані. І потім було друге навчання. І коли вони вже пройшли це навчання, їм дали дозвіл, що вони можуть брати дітей. Знаєте, казалось би, нелегко, але це був шлях по волі Божій. І чому я хочу, знаєте, підбадьорити тих, хто, можливо, зараз рухається, ви рухаєтеся в волі Божій, ви рухаєтеся правильно, все робите, але у вас виникають якісь проблеми. Це фото якраз з відкриття будинку. <laughs> Дякую. Знаєте, і у вас щось не виходить. Дуже добре не опускати руки. Дуже добре не, не опускати руки і не думати, ну все, проблема, значить все, треба прекратити. На цій неділі слухав історію, потім прочитав її. В Індії була людина, невіруюча людина. Його назвали Чоловік-гора. І знаєте, що особливо зробила ця людина? Між його населеним пунктом і містом була гора. І шлях з його населеного пункту в місто займав навколо гори десь близько сімдесят кілометрів. Лікарня була в місті. І одного разу, коли захворіла дружина цього, цієї людини, він не довіз її до міста. Вона померла по дорозі. І ця людина в віці двадцяти шести років приймає рішення. Знаєте, яке рішення? Він бере кірку, бере лопату, і він починає вирубувати в цій горі дорогу. Це не був тунель сквозний, це було просто виїмка. Він цьому присвятив двадцять два роки. Його не підтримувала держава. Його не підтримували люди. Ну, десь інколи появлялись люди, які йому допомагали, але в більшості він робив це сам. За двадцять два роки ця людина. І коли його питали: слухай, ти не можеш повернути свою дружину? Навіщо ти це робиш? Він казав: знаєте, я не можу вернути свою дружину. Але я хочу допомогти тим, хто буде жити після мене.
За двадцять два роки він вирубав тонель довжиною сто метрів, шириною дев'ять цілих одна десята метра і глибиною там сім з половиною метрів. Потім його призна-, признали, там навіть марка в Індії є з його ім'ям, і він завдяки цьому його узнали. Але він не шукав своєї слави. Він хотів допомогти іншим людям. І знаєте, я думаю, за двадцять два роки, можливо, руки могли опуститися і не раз, не два. Але він це робив. І тому, знаєте, як важливо нам не опускати руки, коли в нас щось не виходить. Тому що благословіння, воно, признання, благословіння, воно впереді. І зараз я хочу запросити брата Михайла Степановича. Він, можливо, трошки неправильно назву, голова українського відділення чи голова фонду «Міст життя» тут по Україні. І він привіз такого свого роду благословіння для церкви, благословіння для е, сім'ї Галі з Вані. І зараз він сам скаже про це. Будь ласка, Михайло Степанович.
Дякую. Дуже приємно бачити повний зал душ, які люблять Господа. Це, це просто унікально. Я думаю, що попереду нас чекає щось особливе. Ви знаєте, як в хорошій сім'ї діти збираються, і поки там батько не зайшов, всі розмовляють, щось діляться своїми враженнями, заходить батько, всі змовкають, хочуть щось почути. Я думаю, що попереду Бог приготував для нас слово, і ми маємо бути уважні, чекати цього моменту, бо це особливий момент. Господь буде говорити через своє слово до нас. А поки дійсно нам так приємно спілкуватись і ділитись цими враженнями. І я щасливий мати причетність до е, такого великого проекту, який розвивається в Україні за допомогою німецького фонду «Міст в життя». Це будівництво дитячих будинків. Один із будинків є у вас в церкві, поруч з вами, ви бачите і ви свідками цього. Таких сто будинків уже відкрито в Україні. сто будинків уже відкрито в Україні. сто десять будинків побудовано, в ста будинках уже є сім'ї. В ста будинках живуть сім'ї, наповнили їх, діток взяли. Так що це велика радість і благословіння для наших церков. Слава Богу. І ваша церква також приєдналася до цього проекту, і на прохання вашої церкви ми дійсно збудували цей будинок. Знаєте, декілька слів, трошки історії, щоб ви розуміли, що це за проект і як їх виник. В Німеччині є один бізнесмен, його звуть Герд Хемерлін. Він займається бізнесом виготовлення меблів. І ось коли він уже став на ноги, окреп, коли в нього розвинувся бізнес, він прийшов до своєї матері і запитав: мамо, що я можу для тебе зробити?
Мама каже, в мене все є, мені нічого не потрібно. Він каже, може, щось я можу в побуті для тебе зробити, може, щось тепле тобі на старість потрібно, може, якісь умови твої покращити. Вона каже, сину, в мене все є. Якщо ти хочеш зробити для мене особливе, зроби це для дітей-сиріт. І це настільки торкнулося його серця, він вирішив створити фонд, який би будував будинки для дітей-сиріт. І ось цей будинок у вас побудований. І сьогодні хочу вам передати вітання від Герда Хемеліна, від голови фонду «Міст життя» Вальдемара Шрьодера, якого ви бачили на картинці, він був у вас тут, ми відкривали разом цей будинок. Зараз, на превеликий жаль, літаки не літають, дуже важка комунікація. Тому прийміть від них щирі вітання і особливий подарунок від фонду, ви потім будете свідками, це для цієї родини, якій ви довірили церквою це служіння в будинку, виховувати дітей-сиріт. Фонд сьогодні хоче передати їм автомобіль, для того, щоб їм було легше, дітей багато, їх треба возити одних туди, других, других назад, одних в школу, одних в лікарню. І фонд передає для них цей автомобіль. І ми з вами будемо мати спільну таку радість цього моменту передачі. Але поки що хотілося б просто зачитати договір, на яких умовах ця сім'я отримує цей автомобіль, тому що ви тому всі є свідками. До речі, я хочу сказати, що в Київській області ми маємо таких чотири будинки. У вас один, потім два будинки є в Ставищах, якщо ви знаєте, і один будинок в Брилівці. А є області, в яких є вже двадцять один будинок, Житомирська область, найбільша область. І все це залежить не від фонду, а від того, наскільки церкви активні. Якщо церква хоче це робити, якщо члени церкви розуміють, що це за служіння, готові молитись, підтримувати, допомагати, фонд відгукується і ці будинки будуються. І так, давайте повернемось до автомобіля, який сьогодні разом ми з вами передамо цій сім'ї, щоб вона, їй було легше виховувати дітей-сиріт. Брати доручили мені зачитати цей договір безоплатного тривалого користування автомобілем для конкретно визначеної програми по вихованню дітей-сиріт. тридцятого жовтня двадцять другого року, місто Фастів Київської області. Ми, пастор церкви Є Х Б «Відродження» Бугайов Ігор Анатолійович, голова об'єднання церков Є Х Б Києва та Київської області Романюк Микола Іванович, він попереду, і я, а також батько дитячого будинку сімейного типу Цима Іван Юрійович, склали цього договора про наступне.
В присутності членів церкви І Х Б «Відродження» у місті Фастові, всіх вас, в особі пасторя Бугайова Ігоря Анатолійовича, в особі голови об'єднання церков Є Х Б Києва Київської області Романюка Миколи Івановича, в моїй присутності здійснено передачу автомобіля Chery Jetour ікс сімдесят, ідентифікаційний номер, я зачитаю останній, сорок сім сімдесят два, придбаного за кошти німецького фонду «Міст у життя» для використання в проєкті виховання дітей-сиріт батьку Д Б С Т Цима Івану Юрійовичу, який приймає цей автомобіль під повну відповідальність і збереження, зобов'язується провести його належне оформлення, отримання державних номерів, а також використовувати його тільки за призначенням для обслуговування своєї сім'ї, дітей-сиріт, взятих на виховання до дитячого будинку сімейного типу, проводити за свої кошти технічне обслуговування автомобіля, поточні та планові ремонти, підтримувати автомобіль у справному стані. В разі закінчення служіння в проєкті виховання дітей-сиріт чи при розірванні договору на використання дитячого будинку із церквою «Відродження», Цима Іван Юрійович в добровільному порядку повертає автомобіль церкві або переоформляє його на нову сім'ю, яка згідно договору із церквою «Відродження» буде далі продовжувати служіння по вихованню дітей-сиріт у дитячому будинку. Цима Іван Юрійович в добровільному порядку погоджується з умовами вище наведеного договору і дає добровільну згоду на його виконання. Цей договір складено у чотирьох екземплярах і скріплено підписами усіх сторін. Ось такий договір. Згідно цього договору я попрошу сюди вийти брата Івана Юрійовича, підписати договір. А сама передача буде по закінченню служіння. Ми будемо свідком, ми побачимо цей автомобіль. Ось ваша строка тут остання, будь ласка. Дякую. Ми підпишемо в кінці служіння. Тобто брат Ігор приймає цей автомобіль на, цю, на умовах цього договору і зобов'язується його дотримуватись. Хай Господь благословить їх, тому що виховання дітей-сиріт досить непросте. Досить непросте. Нам здається, що ось все є, але ви слухайте, Ви побудьте в цій сім'ї хоча б два-три дні, і ви побачите, що це за служіння. Це особливе служіння. Тому я хочу закликати церкву молитись за цю сім'ю, підтримувати молитовно, запитати, в чому в них є потреба, щоб підтримувати їх і надалі. Чому? Послухайте, прості цифри, давайте ми округлимо. сто будинків – це сто сімей. Це по десять дітей в середньому будинку, це тисячу дітей. Тисячу дітей, якщо ми приведемо до Господа, і вони вільються в наше братство, з часом це, це дві тисячі молодих сімей. Якщо це дві тисячі молодих сімей, Бог подарує їм хоча б по дві дитини. Да? Скільки це буде? Чотири тисячі. А якщо по три, а якщо більше, і так далі. Тобто це одна із можливостей, чудової можливості євангелізації. Тому ж хай Господь благословляє ті церкви, які е, посвятили себе цьому служінню, щоб Господь і в цьому був прославлений. Дякую за увагу вашу.
Е, Ми просто хочемо, зараз ще діти підійдуть. Е, Дружина сьогодні хворіє, ну, на жаль, але вона потім вийде після зібрання. Е, Також для е, привітання, для благословіння, да, для отримання подарунка. Е, Це наша родина вся. І ми, ну, реально, ну, я говорю від е, щирого серця, ми вдячні е, братам, вдячні фонду «Міст життя» за такі подарунки, ну, за, за, за будинок, за машину. Просто це свідоцтво, це, ну, от е, пастор Ігор розказував цей путь, е, він реально був таким штормовим. Ну, ну, шторм це, мабуть, ще таке легке слово. Е, То, що ми переживали внутрі тоді, це, ну, це, це були такі, ну, е, нам не давали, тобто, мало того, що я е, до цього служіння е, підходив е, не дуже, ну, не дуже, не дуже швидко, швидко, не дуже швидко я підійшов до нього. Тобто я е, троє суток я не спав, мені було тяжело, я не хотів реально е, ну, ну, взяти таку відповідальність, служити дітям-сиротам. Е, Ну, потім Бог е, ну, сломав мене, ну реально він мене побудив, розположив. І все, от я вже готовий. Все, я вже беру на себе відповідальність, говорю, я, ми готові, беремо, ну, їдемо на навчання, і нам там відмовляють. Е, і все, і тут у мене куча питань. Е, як? Ну все ж, я ж все вже є, є дружина, є проект, є будинок, є брати, а р- дозволу нема. І хто це рішає? Люди, які взагалі не віруючі. Ну, у мене така злость була просто, ну реально.
Я приїжджав з цієї учоби, я дзвонив пастору кожен вечір до сльоз. Просто говорю, я не везу їх, все, мене колотить все. Говорю, я похудав на десять кілограм з цієї учоби. Буквально там, скільки я там поїздив на ту учобу. Вони мене ушатали повністю, вимотали. І не дали ще й дозвіл, і все, ну, мені було тяжко. Но ми з, жін... з дружиною прийняли рішення йти далі, не опускати руки. Це для нас був такий шаг віри, і ми просто год, е, ну, поначалу, конечно, перші пару місяців я е, достучався аж до уповноваженого президента е, по поводу цієї ситуації, хотів, щоб наказання було для цих людей, які не дали не дозвіл нам. Тобто, ну, много було мислей, но потім ми смирилися і поняли, що для нас це определенное испытание. То есть нам надо прийти, нам надо молитися, нам надо смирятися перед ситуацією і йти далі. Далі чекати повторного навчання. І от ми дочекались, нас викликали, і ми його пройшли вообще, ну, просто так легко. Е, ну, та нам навіть там питання задавали, нам це навіть удивилися. Ми ж почали як прийомна сім'я, тому що перший раз нам не давали Д Б С Т. А вони говорять, вони удивилися, говорять, вам, ви хочете реально прийомну сім'ю, чи все-таки Д Б С Т статус? І ми побоялися сказати Д Б С Т, та ні, прийомна сім'я, типу, ну, нам дали, ну, але так Бог благословив, що нам не прийшлось переучуватися. Буквально через, е, не знаю, скільки пройшло там місяців, нам тут вже в Фастові на місці переоформили на статус Д Б С Т. І на сьогоднішній день у нас е, на наступному тижні е, нас збираються поповнювати ще одним мальчиком, і у нас буде десять дітей на виховання. Тобто це реально Божі чудеса, Божа милость. Я, ну, мені тридцять шість років, і ну, я ніколи в житті до е, увірування, я ніколи в житті не думав, що так Бог проведе мене. Тобто, ну реально, це чудеса просто Божі, Бог міняє серця. Але як тому, що Бог чує ще ці молитви, Бог чує, ну, бачить наші реально нужди, наше серце. Е, я працюю, я працював, постійно десь їздив е, по справам своїм, і дружина залишалася з дітьми без машини. Тобто їм треба було десь завжди поїхати, приїхати, магазини, лікарні, школи, ну реально такі нужди, спорт. І це мені треба було или отлажувати свої діла і їхати їх возити, или же просто не працювати і сидіти вдома, тобто постійно, щоб була машина під нами завжди. Ну так теж, ну, я не мог. І от ми десь більше року назад ми почали молитися за нужду цю. Заявили нужди, молилися. І от е, Бог тоді побудив нас, і порой я невірний.
Ну, Бог всегда, він вірний, він всегда, якщо він е, побуждає молитися, то він обов'язково благословить. Просто вопрос времени і того, чи ми терпеливі, чи ми будемо ждати, чи ми не будемо ждати. І от в нашому положенні ми з дружиною дождалися, дочекалися такого подарунка від Бога, від е, фонду «Міст життя». Тому е, передавайте вітання всьому фонду, хто участвував, всім братам, всім сестрам, всім, хто там є в Германії, вам, всім спасибо. Ми всі діти, дружина, ми всі, ну, ну ми реально благодарні. Я не можу передати, ну просто що в мене в серці, але це подарок.
Слава Богу.
Слава Богу за вас всіх, хай Бог благословляє вас.
Документи. Ми попросимо наших пасторів, щоб вони звершили молитву. Благословіть на всіх, особливо на цю сім'ю. Добре? Да. Да, візьміть, будь ласка, ось так. Ні, стійте, стійте, там стійте. Дякую. Тепер ця машина має служити вам. Фонд зробив все для того, щоб ви могли продовжувати служити дітям-сиротам. Хай Бог благословляє вас.
Спасибо.
Молимося.
Молимося.
Боже святий, милостивий, ми дуже дякуємо за Твоє милість і милосердя, яке воно не перестає, Господь. Я дуже дякую, Господи, що навіть під час війни, Господь, Ти знаєш, як благословляти, піклуватися про своїх дітей. Дякуємо Тобі, Господи, і за цю машину, Господь, дякуємо за Ваніну сім'ю. Боже, просимо Тебе, щоб дійсно цей транспорт, він завжди служив і славив Твоє ім'я. І по-особому благослови, Господь, Ваню з Галею мудрістю, Господь, веденням, Боже, в цьому служінні, Господь, наповни їх Духом Святим і любов'ю від Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Господи Ісусе, іменем Твоїм благословляю Галину і Івана на їх служіння. Іменем Твоїм благословляємо їх всю родину, дітей, іменем Твоїм, Господи Ісусе, і потребуємо і просимо про силу Твою для них звершувати те, що вони мають звершувати якнайкраще. Дякую Тобі, Господи Ісусе, за транспорт. Прошу, щоб Ти благословив їх, використовувати його на всі потреби, і щоб Ти дав їм мудрість, як оволодівати і захисти від недобрих ситуацій і випадків, захисти від поломок. Просимо, Господи Ісусе, щоб Така, е, такий вид благословення приніс їм благословення. І полегшив їхнє служіння і працю. Господь, ти знаєш всі глибинні потреби цієї родини. Ти знаєш, е, як ніхто, і просимо, щоб ти подав їм мудрість і далекоглядність, яким чином е, істину твою, правду твою і любов твою вкладати в серця дітей. Благословен ти будь через їх працю і благослови всю церкву через їх служіння. Амінь.